двадцять перше лютого, поки сиділа, робила два відео на останні новини, відкриваю телефон, а тут, е, ну як би назвати це, інформаційний понос чи пронос. Ну, в общем, ви зрозуміли. Е, І ось думаю, ну треба, по- треба роздивитися цей пронос. Так, Р Ф планує оголосити перемогу двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. А я та думаю, що таке відбувається? Сьогодні, вчора, позавчора. Ось дійсно пронос. Просто якась срачка, чесно кажучи, пробачте за цей вираз, але я, ну, я не можу по-іншому це назвати. Тому що в нас же ж тут двадцять четверте лютого, вони хочуть вже оголосити перемогу. Всі думали, що на дев'яте травня, а вони на двадцять четверте лютого хочуть. Щось їм прям в них нетерплячка. Р Ф планує оголосити про перемогу двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року. Це ГУР. Вони можуть заявити про перемогу над НАТО, адже для їхньої всієї картинки м, НАТО — це ж головна мета. Вони проти кого це все почали? Проти НАТО. Давайте, Р Ф планує оголосити про перемогу двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року ГУР. Луна, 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 допомога, луна, мир. Дивіться, мир, шанс. Ну, дійсно, таке є. І, і, і що? Так швидко. Так сьогодні двадцять перше, тут скільки? двадцять друге, двадцять третє, два дні залишилось, і що? Баланс, типу баланс, вищий суд. І що? Удар, пасив. Удар, пасив. Удари на пасиві. Ну, поки що тут п'ятдесят на п'ятдесят. Е, Дивіться, тут щось може бути типу припинення вогню. Бачите, удари на пасиві. Або до двадцять четвертого лютого буде щось прийнято в плані припинення вогню. Розумієте? Тому цей, оце, оце все і лється зараз. А ну, давайте, яке, яке буде рішення в плані ось всього, що зараз відбувається, до двадцять четвертого лютого, двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року? Яке буде рішення? А ну-ка. Україна, а ну, зірка, е, десять мечів, дороги, припинення руху, е, ілюзія допомоги. Зараз така картинка в нас складається перед очима, що нам ніхто тепер допомагати не буде. Бачите, допомога, ілюзії і обман. Не С Ш А, не Європа, ніхто. І типу в нас немає іншого виходу, зупинка руху.
Імператора, баланс, світ. Ну і зміна, звичайно, ви ж зрозуміли, кого, президента. А ну-ка ще, що буде, які рішення будуть до двадцять два, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року? Які будуть рішення? Хитрість, хитрість, війна, сила, гроші, розмови, власність, кордони, обман, повішений. Да, повішений на допомогу. Обман, що нам не буде надаватися ніяка не допомога, не продаж зброї, нічого. Шанс на те, повторити те, що було, співпраця, повторення того, що було. М. Ну, ну ось так показує. Давайте спитаю, чи буде зупинка обстрілу, чи буде припинення вогню, чи буде припинення вогню. Ну, тут залишилось два дні. Чи буде припинення вогню до е, двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року? Агресія, мир, таємний. Да, вони обговорюються. Це зараз обговорюється. Таємно. Припинення, ось, агресія, мир. Дійсно, припинення вогню. Да, це обговорюється зараз. Ось саме зараз це і обговорюється. Чи буде, я не можу сказати. Поки що таємниця. Обговорюється в очікуванні. Що скаже Україна? Нас повністю хочуть зв'язати з усіх сторін. Затягнути так шию хочуть, що просто. Що, типу, нам буде важко, яке... Так, а ну, відповідь України на припинення вогню. Відповідь України найближчим часом на припинення вогню. Ми що, дураки, щоб йти на пасив, мені карти кажуть. Україна що, дурень і йти на пасив? Ну, я не бачу цього. Ну, поки не бачу. Ну, не, не те, що не показую. Але давлять так, що просто е, ховайся. Давайте далі. Тут ще не все. Глава М З С Британії Девід Леммі заявив, що Р Ф прагне, не прагне миру з Україною. Такий висновок він зробив після виступу Лаврова на Джі двадцять у Африці. Ми не наблизимося до мирного врегулювання. Вони не бажають миру. Ну, звичайно, не бажають миру. Ви що? Звісно, який мир? Сонце, диявол, пасив. Сонце, диявол, пасив. Україна, домовленості. Він хоче контролювати повністю всю Україну.
Так, тут було ще щось цікаве. О, Зеленському варто негайно покинути Україну з посиланням на оточення Трампа. Найкращим варіантом буде, якщо Зеленський поїде до Франції. О, ця новина мені сподобалась. Клас. Зеленському варто негайно покинути Україну. Е, і що буде далі? П'ять жезлів, дурень, башня, набажання, дорога, таємниця, Україна, агресія, удар, ілюзія. Ну, якась ілюзорна інформація, якась брехня. Ну, типу, якась брехня показує мені. Давайте спитаємо, нащо ця інформація саме зараз? Оце цікавіше. Нащо зараз така інформація у західних виданнях, що типу Зеленському варто негайно покинути Україну? Нащо? Нащо? Правосуддя, обман, обманути правосуддя, агресія, перемога. Щоб здобути перемогу, башня, удар, зміни, повішений. Щоб змінити ситуацію. Це обман знов. Обман, щоб змінити ситуацію на свою якусь користь. Ну, я не знаю, що вони там ще придумають сьогодні. Україна існує лише завдяки щедрості С Ш А, а Зеленському варто було б сказати дякую, а не їздити Європою з критикою Трампа. Віце-президент Венс. Ми існуємо лише завдяки щедрості С Ш А. Понятно? Очікування, обман. Очікування, обман. Вони просто маніпулюють цією допомогою. Просто маніпулюють, шантажують, обманюють і все. Хоча насправді не треба було в нас забирати нашу силу, нашу зброю. І все. Ви тоді наполягали, С Ш А тоді наполягало, хтось покажіть їм це відео. Там, де ось ці три президенти сидять і підписують, щоб ми відмовились від нашої сили та зброї. Видите ли, вони в нас бачили якусь, яку, якусь, якусь, не те що агресію, загрозу. О, вони в нас загрозу там бачили для Америки. Нормально? Ви забрали, так надайте гарантії. Видите ли, ми існуємо лише е, завдяки С Ш А. Так, що ще? А ну-ка. Ще. Тут щось ще таке бачила. А ну, щас, підожди, підождіть трошечки. Чи все я прочитала?
А, про О О Н ще. Ого, ось про О О Н. Повний вихід С Ш А зі складу О О Н. Конгресмени республіканці ввели законопроект ЗМІ. Повний вихід С Ш А зі складу О О Н. Взагалі все, вони там не при ділах. Ну, то О О Н то і розвалиться. А може, залишиться і буде фінансуватися з Р Ф. Да, вони припиняють фінансування, без грошей залишаються. Ілюзія. О О Н може взагалі розпастися, ілюзія. А колись мені давно показувало, що вони розпадуться, що не буде цього О О Н, щось буде інше. Все, імпера... е, Ієрофанту десять мечів наступило, тому О О Н. Так, ладно. Ось тут Гончаренко каже, депутат, що С Ш А дійсно заморозили продаж зброї в Україні. Я сьогодні питала, мені показало обман. А ну ще раз давайте. Я не розумію, хто бреше. Ну, мені показало, що обман, таємно продають. Що дійсно С Ш А заморозили продаж зброї Україні на сьогоднішній день. Світ. На сьогоднішній день С Ш А заморозили дійсно продаж зброї Україні. Дійсно, це так, правда? Наш дім, військова агресія, е, боротьба, світ, смерть, гроші, бідність, зміни, обман. Ну, ну знов тут обман. Тут вроді би і показує, що типу, да, світ, смерть на гроші, але мені показує обман задля досягнення бажаного. Е, все одно якісь, е, мені показувала жриця, все одно якісь таємні лазейки є в плані продажу. Вони можуть комусь іншому продати, а ми можемо в іншого купити. Зрозуміли? Мені показує якось обман. У нас, ну, ми все одно якось е, ку- купляємо, я не знаю, ну ось так показує. Ну як вам новини? М? Так що, а ну давайте <laughs> спитаємо, чи Зеленський. Ну, давайте, ради, ради інтересу. Зеленський. Йому радять покинути Україну та поїхати до Франції. Погуляти біля Ейфелевої вежі, подихати свіжим повітрям, прогулятись Єлісейськими полями. Так, чи поїде? Чи дійсно Зеленський втече з України? Давайте так, чи дійсно Зеленський втече з чемоданчиком з України? Ну, це шутка. Удар в серце, захист, боротьба, обман. Ну, моя відповідь – ні. Моя відповідь – ні. Боротьба, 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 обмеження. Всі карти кажуть ні. Ось такі справи. Шок, шок-контент.